19 березня голова районної державної адміністрації Роман Квартенко провів черговий особистий прийом громадян. Зі своїми проблемами до очільника району звернулося троє красноградців. Зокрема, з питанням вводу в експлуатацію ділянки газопроводу низького тиску в селі Кирилівка звернулася його мешканка Раїса Зубова. Разом із представниками газової служби було окреслено кроки, які допоможуть вирішити цю проблему. Вона також потребує консультації фахівців обласних контролюючих служб. Тетяна Шевцова, що мешкає на третьому мікрорайоні, поскаржилася на роботу більярдного клубу. Власник цієї установи після 22-ї години часто порушує тишу і спокій мешканців будинку номер 14 гучною музикою. До порушника буде застосовано засіб колективного впливу. Зокрема, його буде викликано для надання пояснень в районну державну адміністрацію, міську раду та міліцію. Також вирішено питання щодо проживання Лариси Губченко та Ярослави Скорої. Нагадаємо, що колись вони мешкали в гуртожитку ПМК-28. За рішенням суду їх було звідти виселено. Наразі за допомогою міської ради їм вдалося підшукати тимчасове помешкання. Усі звернення взяті на контроль головою районної державної адміністрації Романом Квартенком.